Всім привіт. Про розыгрыш помню, розыгрыш буде через пару дней. Потерпіть, пожалуйста, сейчас поймете чого. Сьогодні буде не металолом, потому що всі закриті прийомки, тут праздничні ці дні всякі, короче, нічого не работає. Покажу вам, знаєте що? Вообще жилье вам покажу. Це я тільки сняв, сьогодні перший день сюди заїхав, вернее, даже не заїхав, тільки вещи почав перекидувати. Мені надо до першого числа освободити ту квартиру. Сейчас дальше все поймете чого. Це буде відео чисто развлекательного характера, так що лайки можете не ставити, мені похер на них. Но комент від вас я требую. Чуть дальше, ви поймете чого. Значить, предыстория яка? Предыстория яка? На предыдущей квартирі, я вам сейчас її скоро покажу дальше. Я прожив 3 місяці. І оренда там була дорога. І побачите зараз ту квартиру, ви будете просто трошки в шокі. От сняв я собі, короче, комнату. Комната знаходиться в центрі города. Двухэтажна квартира. Скільки людей живе, чесно, хер його знає. Но мені, в принципі, все одно, в комнаті я один. Це я вже своїх трохи цих поперевозив. Зараз ще поїду, там ще в мене пару сумок, та й буде я тут, короче, вже жити. Комнатка, типа, заходиш, сразу энергетика чувствуется приятно. Тут жила девочка якась, не знаю, ну, вернее, як я її бачив. Вот, вона десь їхала, з хлопцем десь з'їхались, короче, хата була свободна, я сюди заїхав. Це удовольствие мені обійшлося, щоб сюди заїхати і місяць прожити следующий. Почти 800 доларів. 800 доларів. Все, щоб ви просто понімали. Комната десь 12 квадратів, а як вам її показати, хер його зна. Тут же я можу показувати це, типа, скотч якийсь був, короче, то насрать, то все эти хазяїва приходили, бачили, як ми контракт підписували. Типа світленька хатка, все там біленьке. Зараз я поїду додому і побачите, де я просто жив, і розкажу вам там Штефана, це німець, який там з нами живе в квартирі в предыдущій. Це просто шок буде контент. Зараз доїдемо, все буде. Вот, вот. І, кстати, от сюди мені на роботу їздить, буде поближе. Тут, типа, четвертий этаж, конечно, і що одне погано, тут, типа, этот магазин Бідронка, супермаркет знаходиться 8 минут ходьби, а там був почти під вікнами, там пару минут, я вже в Бідронки. Ну, то таке. Так. Що вам показати? Ви пишіть, я вам ще щось покажу. Я вже з собою почав потихоньку свій метал перевозити. Датчики, хто помне. Хірячики, замочки, не знаю нахера, но мені їх жалко, вони типа старовинні. Хай будуть. Це тут оставила мені, я так понимаю, ця предыдуща девочка, що жила. Так, поїхали, тому що времени в мене немає. Мені вечором сьогодні в неділю на роботу. Курва мать, ночну смену, поэтому надо переїхати до першого числа, щоб там в мене теж кауція, типа, заложена за хату. 1500 злотих, це скільки? 350, десь, короче, 350 євро. Я не знаю, правда, за що там кауція зараз. Все, поїхали, не перериваємося. Делайте чайок, там буде історія довга, кому интересно, потому що в Ютубі все одно немає що дивитися. А туди, типа, шкафчики, хірявчики, комната десь 12 квадратів, може 13, може 11,5, ну то не суть, мені хватить міста, в принципі.
Вот, це була моя предпоследня цель — снять собі другу хату і переїхати, а потом ви вже, якщо будете підписані, то ви побачите в следующем году действо, потому що деньги так сюди 700 доларів, туди 1000 доларів, ту хату, типу, було снять, там 1000 доларів уходило, ну, 550 кожен місяць, таке, бабки, типа, розбігаються, там, то малим, то жінки, короче, скинуть, і так бабок, естественно, сейчас не хватало, но поскольку я сейчас їду в меншу і дешевшу цю хату, то все буде чітко. Кстати, ще забув вам сказати, оцю хату мені здають два поляка. То есть це їхня, я так понимаю, квартира двухэтажна, ми з ними підписали условия, чи цей договор. Все, мені на першого числа платить, короче, буде по скільки? По 1000 злотих за хату. Це 10 тисяч 250 доларів, 50 десь комуналка, плюс-мінус, в зависимости, скільки ми накрутим. Накрутим всієї хати, типа. Вот, запомнили цифру, примерно 300 баксів. Запомнили? Поехали. Приїхав додому, давайте тепер по порядку. Це відео, наверное, буде, може, трошки довге, може ні, може, скучно вам, ні, не знаю, но я розкажу все равно. Значить, що тут происходит? Наші люди снимають квартиру, я так понимаю, в поляків. Ну, снимають полностью квартиру, потом ділять її, ну, вона ж комнаты в квартирі, правильно, і потом каждую комнату здають отдельно. То, що тут грязно, не дивіться, тут все буде убрано потом, бо мені здавати до першого числа. Вот, ціна за цю квартиру, от щоб ви просто понимали, 550 баксів в місяць, 550 доларів. Спросите у мене: «Віталька, ти дебіл, що ти тут поселився?» От просто це не я поламав, це воно таке було. Типа, вот, там немає того, тут цього немає, це одламане. Ну, типа так от воно все працює. Такі стульчики тут були, це не я все зробив, це таке було. Спросите у мене, нахрена я її сняв. Перше, в мене не було времени, тому що я работав 240 часов на LG, в мене не було вообще времени, щоб їздити вибирати хати. Типа, цю перву приїхав, короче, і ще що мене тут взяло, тут, типа, розрішали, щоб тут жила дитина мала. А в других, типа, квартирах, коли ти знімаєш там чи комнати, то там не розрішалось, тому що якщо ти не будеш платити і жити з дитиною, то тебе не мають права виселити, це, короче, розбирательство, це дуже довго. А сюди заїхав, кажуть, типа, все, живи з ким хочеш, вообще їм все равно. 550 баксів в місяць і делай тут вообще, що хочеш в цій хаті. Вот, вот. Но я заїхав, одної лампочки немає. Ці світять, я навіть не знаю, як що, як свічка чи як спічка, воно не то, що світить, воно взагалі ніхера не світить. Ну, це я вже вставив старі, я собі купляв сюди нормальні. Ну, вентилятор працює, нічого не можу сказати. Ця комната чуть-чуть побільше. Сосед тут дядь Саша вообще, дядько супер отличный. Тут ще балкончик є, типа. Це воно не грязне, це воно така плитка, хер знає, в чому воно я мив її 25 раз. То я витягнув полочку, бо каструлі не влазять, а то предыдущі хазяїва мені мангал оставили. Не знаю, нахер не всрався. Вот, дядь Саша там комната вообще ужасно. Це в нього, короче, получается, вікна виходять на мій балкон. Якщо я закрию тут, то дядь Саша там, до нього вообще воздух ніякий не поступає. Ну, таке, не о чому. Не о чому, да, це все там ще на перестірку.
Це мої тоже, це те, що треба забрати. І все, все, що в мене з металу осталось. Це. А, ну і це щас я піду здам. Латунний ключ щас піду нахер мені всрався. Ці всі діла. Ніхто не захотів купити. До відзення. Тепер по поводу моїх сусідів. Він зараз, короче, дома, Штефан. Ну, то мать його так. Штефан — це німець, який живе в Польщі. Його недавно подселили, як недавно, десь місяця два. Алкоголік, просто алкоголік, бухає днем і ночью, бухає і ніхера на утро не помне. Йому вообще похеру. Ну, прям, щоб сильно шумно я не сказав би, ну, короче, в час ночі може там встати, щось піти поставити. Я вам давайте вставлю відео, ну, там, наверное, будуть матюки. Як він яйця поставив варить, щоб ви просто понімали. Я вам десь вставлю тут відео це, якщо воно в мене є, воно десь є. Кусочок, щоб ви просто понімали, що той дебіл наробив. Зараз я вам покажу таке, яке ви ще точно не бачили. Що значить сосед долбойоб? Дивіться. Прийшов він п'яний, короче, рішив поставити яйця вариться. Ну, поставив і, короче, трошки він заснув. Зараз я їх трошки на світом покажу. Да, це варені яйця в нього получились. Пашот, чи як їх назвати. Слава Богу, що, короче, этот сосед проснувся. Другий сосед трезвий мене розбудив, короче, так би Віталька вже б це відео, наверное, не знімав. Ну от як це назвати? Дай Бог, щоб його виселили сьогодні, ідіота, блядь. Поставив яйця. Пошліть. Там. Поставив яйця. І п'яний пішов спать, короче, на оцей огоньок. Тут воно знімалось це відео з утра. Ну, якби дід Саша не проснувся, то вже, короче, це відео ніхто вам би не сняв би. Тоді. А, у мене холодильник отдельний, а у дід Саші з Штефаном тут холодильник. І почали дід Саші продукти висихатися. Ну, типу, ложе пів палки колбаси, відкриває менше. Ложе сметани пів банки, <laughs> відкриває вже менше. Ага. І що, колись я заходжу на кухню, а Штефан його ковбасочку, короче, точе. Ну, дід Саша, типа, чоловік спокійний, спокійно отреагировав, не пожаловався хазяєвам. І поэтому. Тоді вот. Тут, короче, всім похер на цю квартиру, що тут робиться, якби їм бабки платили. Там я так подивився, все чистенько в тій квартирі, ну потім, кому буде інтересно, покажу. Ну, от, наприклад, микроволновка. Я нею не пользуюсь, ну це так. Посудомойка, яка не працює. Щоб ви просто понимали, от. Ну і все. Вон все поотслаювалось і, короче, і всім похер. Чайника не було. Я купив чайник. Ну, типа, немає. Я їм дзвоню, кажу, там чайник, може, якийсь у вас є, ні, що-небудь. Ні, немає. Це ось ваші проблеми. І отак на всьому. Типа, вот. Всім абсолютно похеру, що тут робиться, я ж вам кажу. Короче, ужасно. Просто ужасно. Ідемо далі. Плавно переміщаємося сюди. Тут був який прикол. Штефан, п'янючий, я не знаю, що він тут делав. Короче, з утра лягли спати, все нормально, встали, тут гамно все пообмазувано, ну потім він, блядь, протрезвів, витирав. Ну, от такі от, і ну, чоловік дебіл, блядь, що набить його, так і що буде.
Депорт піймати, це буде нехорошо. І, короче, такі от нюанси всякі. Ну, грибок. Кажеш їм, ай, ці лампочки з металоприйомки я притащив. Работають, кстати. Потому що немає. Кажеш, лампочки погоріли, то не їхні проблеми, то не їхні проблеми. Це, блядь, тече, це теж не їхні проблеми. Короче, нічиї не проблеми, вообще всім. Головне, якби ти бабки давав. А за що бабки хер? 550 доларів. Я як віддавав бабки, це перший раз, перві три рази я так віддавав в своїй житті бабки, що мені, я розумів, що мене дурять, але треба віддавати, тому що виходу немає. Ладно. А, швабра. Кажеш, надо нову? Ну, надо, купляйте. Да. Да. Так що пишіть коментарі, я вас про це в самому начале просив. Ще один пример, ця херня поламалась. От вона. Ну, вернее, як я заїжджав, вона вже була поламана, це вже 3 місяці прожив. Вона так от. Всім похер. Кажеш, ну а що? Ну а що? Ну, поламалось. Ой, бля. А, щоб ви понімали про платежеспособность Штефана. Короче, колись він п'яний сюди в час ночі поліз купатися і наїбнувся з усієї сили і обірвав штору. Тут типа штора теж. От, пройшло півтора місяця, наверное, і він недавно тільки йому родственники з Германії сюди привезли, щоб ви просто понімали про його платежеспособность. Ну, на водку сідає, на сигарети, це вообще даже нього не обсуждається. Ну, так буває. Короче, так що будьте внимательны, як знімаєте хати, потому що попадете в таку от шляпу і будете потім жаліть. А типа, коли работаєш 240 часов, то нема времени вот это вот їздить, там вибирати, перебирати, як зараз у мене. Зараз я работаю по 160 скільки там часов в місяць. Ну, то есть не на рабстві, як я до цього був на LG, блядь, на тому проклятому. Як десь чуєте LG, вообще не беріть, отходьте оттуда. Я б сняв би дядь Сашу, він би розказав, як там работається. Ну, він боїться, типа, що його побачать і з LG вигонять. Так, пошли дальше, щось вам покажу. Вернемося на кухню. Ці дві лампочки з металолома. Ця лампочка, це теж з металолому, тому що я тут, короче, хавав, просто була темнота. Просто не то, що темнота. Там ті теж яркі галогенки горять. Вот, вот. Тепер пошли дальше подивимось. Сейчас я вам ще щось розкажу. А, це, кстати, такі от бочки. Я от, поскольку чоловік хозяйственный, це я собі на роботі взяв бочки. Да, це эти шкари витирав так надо. Типа, бочки. Це ми з них, короче, фасуємо з таких бочок. Взяв чисто там стірку вкидувати, така херня. Но я вже думаю, як їх можна ще взяти. Ну, вернее, там їх можна брати скільки хочеш, і що з ними делать. Там такі пластикові є, херястикові, його просто все викидують. Ну, можна брати. Поэтому я собі ще натаскаю таких бочок. Я не знаю, хозяйство вообще песня. На ній сидіть можна, типа картон толстый пресований. Так вот, це ще ж не все, ребята. Заїхав цей дебіл Штефан. І началось тут що? Знаєте, що началось? Короче, сейчас я вам покажу, одну минутку.
А вот що началось, дивіться, бачите, покраснення. Короче, він завіз 7 сумок всякої своїх вещей. І буквально пройшло 3-4 дня, як він заїхав, і началось. Короче, щось я тут херак, то рука чешеться, то там щось покрасніло, то, блядь. Ну от, наприклад, бачите, я не знаю, видно вам чи ні зараз. Ні, ну це от вам видно, да? Оце от точки. Завіз цей, короче, дебілоїд, блядь, сюди клопів. Я ніколи не знав, що це таке клопи. Вот, і як оказалось, потім вони одних можуть кусати, других можуть не кусати. Я не знаю, чого це зависить, може, типу, от хер його знає от чого, може, от групи крові там, чи не знаю. Не знаю вообще от чого, ну, факт є фактом. У мене такого в житті ніколи не було, нічим ніде ніколи не кусало. Тут, блядь, нема в мене слов цензурних. Це чмо заїхало, блядь, п'янюче. Кури в тій хаті, я не знаю, тут, блядь, можна топори вішать по вечорам. І, короче, хазяїну каже, а що йому казати? Йому якби бабки платили, що тут робиться, вообще не інтересує. Вот. Та квартира, де я заїхав, балакаю з тою дівчинкою. Вот, вона каже, там не хотіли пацани убирати. Там, типа, є якийсь графік дежурства, раз в неділю, я так понимаю, що там позамітати. Херню, короче, позаніматися, щоб було чисто. Не так, як тут, а щоб було чисто. І вона каже, що не хотіли пацани убирати. Вона звякнула хазяївам полякам. Через день приїхала служба, все вигребли, вимили. Ну, я так розумію, що хто тут заплатив з тих пацанів, які не хотіли. Все правильно зробили. А тут, ай, делайте, що хочете. Ай. Я вважаю, це неправильно. Не знаю, пишіть свої коментарі. І ще по поводу цен. От 550 баксів. Я зарабатывав на LG 1500 доларів. 550 платиш, 950 остається. Телефон пополнить, інтернет похавать, малому щось купити, одіться, обуться, денег немає. Я хер його знаю, як таке може бути, я не знаю. У мене просто немає слов, не хватає. Сейчас я буду, конечно, трошки менше получать, но зато у мене больничні є. Є ці урлопи, тобі ж там два виходних місяць мене оплачуємо є. Ночні доплачуються, тоді сверхчаси 50%, якщо виходний, чи який там 100% доплачують, якісь там премії. Короче, не знаю, ще зарплати не получав, але думаю, буде нормально. Саме головне, що я не перетруждаюся, не дихаю графітом. А їм протеїн, як надо, <laughs> пробую, буває. Редко, ну, як хочеться, можна попробувати, ще, що ми розсипаємо, інтересно. Да, типа, тут ніхто нічого не делав теж до мене. Я взагалі заїхав, тут стояли не дивани, а стояли ці двохетажні кроваті, типа казарма якась, я не знаю, що воно. Я йду. Щось написало достигнуть максимальний розмір відео. Ладно, будем, короче, закругляться. Сейчас мені ще надо одну ходку сделать и в 9 часов мені на роботу видвигатися, потому що бабки самі себе не зароблять. Я ніколи в своїй житті не думав, що прийдеться мені ще потратити свої сили, ще й цей телефон мене починає виводити із себе. Короче, будемо прощатися на цій ноті. Я не знаю, було вам інтересно, не, пишіть коментарі, за лайки, кажу, мені взагалі все одно, можете їх не ставити. Сцяв я на них. По поводу розыгрыша вернемося до нього дня через час, я то все, короче, перетягну туди, те, що моє.
І все. І будемо що-нибудь делать. Ну, і по ночі я работаю. Буде виходний, короче, якось катнемося на прийомку, вже скоро вони відкриються, я надіюсь, тому що я вже сам за ними скучив. Тут, а що тут? А тут та зарядка дорогуща за 300 баксів. Цю магнітолу теж, та ну нахера й викидати. Тут її вести не так далеко, як могло показатися. Раз, два і все. Це я потім ще наберу там ящики, типа таких є, тільки квадратні. І буде все чітко. Вот. Таке от у нас получилось відео, не знаю. Я старався. Не, вообще не старався, це так на авось за одну минуту. Все, всім пока. Давайте, скоро побачимося, розіграш буде. Я все помню, два розіграша. Не один, по 200 гривень. Хто не помню два предыдущі відео, можете подивитися. Там легко виграти. Пока-пока всім, давайте. Поїхав я.